Сьомий клас, вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми з вами розглянемо електронне аранжування. Ну що ж. Привіт, любий друже! Сьогодні на тебе чекає зустріч з електронною музикою та новими поняттями стилізація. Чи подобається вам електронна музика? Напевно, немає жодної молодої людини, яка б не любила електронної музики. Нові інструменти заполонили музичний простір і, звичайно, змінили, збагатили та урізноманітнили музику. Сьогодні на вас чекає зустріч з електронною музикою та новими поняттями стилізація. Ви дізнаєтесь, в чому полягає інструментальне перевтілення музичного твору. Завдяки синтезаторам і комп'ютерним технологіям твір адаптується до нових стильових і виконавських тенденцій. Досить часто композитори і аранжувальники використовують стилізацію. Що ж таке стилізація? Стилізація – це навмисне відтворення типових рис музичного стилю, певної епохи, національного колориту тощо. Стилізацію використовують в усіх видах мистецтва. У візуальних видах мистецтва використовують стилізації квітів, природних форм, людини, орнаментальних композицій у живописі та графіці, наслідування українських мотивів у декоративному розписі або вишивці і так далі. Ось стилізація рослин, стилізація тварин, нижче у нас є стилізація людей і стилізація в образотворчому мистецтві будь-яких інших зображень. Цікавим зразком стилізації у мистецтві є дизайн сучасного одягу. Фольклорний стиль, тобто фольк – це одяг, який стилізований під національний костюм. Ось ми бачимо стилізація під національний костюм. Десь є якісь національні мотиви, орнаменти і так далі. Стилізація використовується і в літературі, звернення до народних пісень і сюжетів. Ось це синтезатор, це електромузичний клавішний інструмент, де електронні можливості дозволяють конструювати звуки різної висоти, сили, тембру і регістру, імітувати людські голоси, інструменти сучасного оркестру, а також створювати принципово нові музичні барви.
Саме завдяки синтезатору створюють електронне аранжування музичних композицій. Для того, аби розпочати роботу над інструментальним електронним аранжуванням, до мелодії підбираються акорди і відповідні тембри інструментів, інструментування. Задається темп і динаміка звучання, обирається відповідна форма та стиль, додається гармонія. Особливе значення у цьому процесі набуває ритмічний малюнок ударних, басів, гітар, звукових ефектів тощо. Але для завершення роботи над обробкою твору потрібні спеціальні програми, це музичні конструктори. Ось, як, наприклад, є багато різноманітних програм існує. Ось тут вам є зображення Лебединого озера, який іноді теж є стилізований в електронному стилі. В основі лібрето сюжету лежить німецька легенда про принцесу Одету, перетвореною злим чаклуном на лебедя. Лише вночі Одета стає дівчиною. Зруйнувати закляття, закладене злим чаклуном, може тільки людина, яка полюбить Одету і буде їй вірний. Але якщо обітниця кохання порушиться, вона назавжди залишається птахом. У Одету закохується принц Зігфрід, якому якраз настав час одружитися, однак темні сили в собі злого чаклуна і його дочки Оділії не мають наміру дозволити героям бути разом. Ось такий сюжет такого балету. Аражіо – це танцювальна композиція, що виконується в повільному темпі. Одна з найважливіших в сюжеті балету. Цей танець – це лірична кульмінація першого акту. У принца і Одети виникають один до одного сильні почуття. І ми з вами будемо розучувати пісню Тіни Кароль «Дитинство не втрачай». Я її вам надам окремо. Ну що ж, на цьому ми закінчимо. До побачення.